Остаточний закінчений проект мого прицепа до електровелосипеда. Поставив катафоти, поміняв колеса на велосипедні. От так катафотики. І причепив антенку, щоб далеко видно, щоб вона виглядала з-за капота ззаду їдучого автомобіля, щоб видно було, як коли повертаю на поворотах, на перехрестях, щоб видно було, що я їду з прицепом. Зараз в прицепі три сумки, я думаю, кілограм сорок п'ять, <coughs> не менше. Збіжжя назбирали. Їду до доньки в гості. Рівно двадцять кілометрів в одну сторону. Ну, якось так.